Американські аграрії кажуть, що через погодні аномалії лише тридцять відсотків посівів кукурудзи, сої та зернових перебувають зараз у доброму або задовільному стані. Решта врожаю може бути втрачено. Низький врожай у США може спричинити дефіцит на зростання цін та зростання цін на сільськогосподарську продукцію у всьому світі. Чи піднімуться в такому разі ціни на продукти в Україні? Про це ми поговоримо з гостем студії «Часу Тайм», президентом Української зернової асоціації Володимиром Клименком. Пане Володимире, вітаю вас в нашій студії.
Вітаю.
Як ви очікуєте, посуха в США може вплинути на ситуацію в Україні?
Ну, безумовно, США – це найбільший в світі виробник тієї ж кукурузи. Тому, коли тут не врожай, це піднімає ціни в всьому світі. Ми бачимо, що зараз у Чикаго кожну неділю, кожен день піднімаються ціни на пшеницю і на кукурузу. Якщо казати про Україну, ми теж маємо втрати, але, слава Богу, втрати не катастрофічні. І тому очікуємо, що е, наші аграрії продадуть свій врожай по, по доволі вигідним цінам.
Чи будуть мати українські аграрії кращі перспективи тепер на міжнародних ринках, як ви вважаєте?
Ну, я повинен сказати, що в минулому році ми зібрали на Україні п'ятдесят шість мільйонів тонн врожаю зернових. Це найбільший врожай за двадцять років незалежності України. Ми відправили на експорт двадцять два мільйони тонн зерна. Якщо казати про цей рік, прогнозуємо, що десь дев'ятнадцять-двадцять мільйонів тонн Україна буде експортувати. В самій Україні для повного забезпечення потрібно двадцять шість-двадцять сім мільйонів тонн зерна. Тому все, що Україна виробляє сверх цієї цифри, це треба експортувати.
Чи є загроза того, що експортери захочуть більше експортувати зерна за кордон, тому що там кращі ціни, ніж продавати його в Україні?
Безумовно, ну, я б не сказав, що, що, що це загроза. Експортери виконують свою роботу, і якщо є на світових ринках ніші, то треба їх заповнювати, треба продавати. Але я повинен сказати і те, що на Україні працює така установа, як Аграрний фонд, і ми повинні там мати десь приблизно мільйон двісті пшениці, а зараз прийнято рішення, що і подвоїться це, об'єм цієї пшениці. Тому наш прем'єр, ми з ним зустрічалися десь дві, дві неділі тому, тому, він сказав, що немає ніяких планів уряду забороняти експорт.
Ви тут перебуваєте з цікавою програмою, ви вивчаєте досвід американського уряду у встановленні програми допомоги, харчової допомоги малозабезпеченим людям і шкільних обідів. Чи планується така програма в Україні, якщо як її можна запровадити?
Ми плануємо, що в Україні повинна така програма з'явитися. Ми підходимо до цієї програми вже другий рік, вивчаємо цю проблему. В Україні рівень є дуже багато малозабезпечених сімей і особливо дітей. Тому задача держави підтримати ці сім'ї. І саме перше, що нас, що ми тут вивчаємо, що ми думаємо запроваджувати, це програма для учнів, обіди для учнів.
Як це працює в Америці?
В Америці це працює таким чином, що учні у школах мають безкоштовні обіди. Не всі. Якщо забезпеченої сім'ї, то ці учні платять за свій обід самі, але лише попадають до такої категорії малозабезпечених, вони безкоштовно отримують. Для України це актуальне питання, це правильно. Ми повинні забезпечити гарними, гарним харчуванням наших дітей, і вони повинні вчитися і рости здоровими людьми.
Це, мабуть, це буде дорого організувати таку програму. Як вона буде фінансуватися?
Ні. У нас на Україні теж сказали, що немає грошей в бюджеті, це дуже дорого. І... А коли ми почали рахувати, то е, не так це все і дорого. Ви знаєте, що ми, е, бюджет України не дуже великий, але кошти для дітей бюджет України знайде, я в цьому впевнений. Наша задача – проаналізувати цю ситуацію. Завтра ми будемо зустрічатися з Одрі Роу, керівником цієї програми в С Ш А. І далі ми будемо формувати робочу групу. І те, що працює в Штатах, буде у нас працювати теж, я в цьому впевнений.
В Штатах також діє програма забезпечення талонами на харчування малозабезпечені родини. Що в цьому плані може бути в Україні створено?
Для України це теж, це теж дуже актуально, але ми почнемо, бо це дешевше, ми почнемо з першої програми. До речі, і Штати теж починали з першої програми допомоги дітям. А далі ця програма пішла далі, і там вже була допомога сім'ям. Для України це дуже важливо, тому що з одного боку це справа нагодувати людей, ми повинні цим займатися всі. З другого боку, ці гроші йдуть для того, щоб в кінцевому, значить, результаті у фермера викупалась їх продукція. Фермери теж в цьому зацікавлені, мати ринок збита, збуту для своєї продукції.
Дуже дякую вам за це інтерв'ю. Нагадаю глядачам, що гостем студії «Часу Тайм» був Володимир Клименко, президент Української зернової асоціації.